Настя приїхала з села в місто і почала шукати кімнату. Поки що вона жила у своєї подруги і хотіла влаштуватися на роботу, ну і зайнятися особистим життям. Подруга пообіцяла здавати їй кімнату мінімум на рік. Але ж як передбачиш кохання? Коли вона привела в будинок хлопця і вони постійно намагалися усамітнитися, Настя зрозуміла – вона тут третя зайва. Можна поки що зняти кімнату, а потім і квартиру. Начальник сказав, що за кілька місяців підніме зарплату. Настю зацікавило одне оголошення. Здається, кімната дешево, молодій дівчині до двадцяти п'яти років, приблизно на місяць. А там як зживемося. Капризних та вередливих прошу не турбувати. Ух ти, а ціна яка низька. Дивно, в чому каверза? Подумала Настя і набрала номер телефону. Алло. Голос у слухавці був старечий, але бадьорий. Доброго дня, я по оголошенню, сказала Настя. Мені треба винайняти кімнату. А ти уважно читала оголошення? Ти не вередлива? Запитала старенька. Якщо так воно і є, то приходь на співбесіду. Так, все ясно, подумала Настя. Бабуся, мабуть, дуже стара і слаба. Значить, почнеться: я вже стара, збігай туди, приготуй те, почитай мені на ніч казку і таке інше. Помічницю собі захотіла дармову, та щоб їй ще платили. А може, все ж сходити, подивитися, що та як? Завжди ж можна відмовитись. І Настя таки прийшла на співбесіду. Все ж таки ціна була дуже приваблива. Двері їй відчинила невисока старенька. Ну, треба ж, подумала Настя, це ж справжня бабуся, як з картинки. Халат строкатий у квіточку, хустка на голові. Говорила вона з легким акцентом, чи то з одеським, чи то ще з якимось. У мене трикімнатна квартира, сказала бабуся і пішла по коридору. Ось кухня, ось моя кімната, ось у цій кімнаті живе мешканець уже тиждень, молодий хлопчина, а ця кімната пуста якраз для тебе. Нічого собі, пуста, подумала Настя. Євроремонт, сонячна сторона, світлі шпалери, м'який диван, шафа для речей, туалетний столик, щоб уранці чепуритися. Все чисто, на підвіконні горщики з квітами. А чому ж так дешево? Здивувалася Настя. А це залежить від того, здам я тобі цю кімнату чи ні, сказала старенька і повела її на кухню на співбесіду. Насамперед вона уважно перевірила документи, потім почала випитувати, хто у Насті батьки, яка освіта, де живе. Бабуся дивилася на неї дуже пильно, тому Настя зовсім нічого не приховувала. Похвалитися було нічим, сама вона з багатодітної сім'ї, навчалася в коледжі, працює кухарем в кафе, поки стажером, але мріє стати шефом. Ти знаєш, Настечко, ти мені підходиш, посміхаючись, сказала старенька. Звати мене баба Фрося, хоч мені вісімдесят один рік, здоров'я в мене як в молодості. Можеш у мене жити хоч від сьогодні, можу тобі навіть готувати, плата тільки за продукти.
Так ні, дякую, я сама добре готую, відповіла Настя. От і добре, сказала баба Фрося. А хлопцеві тому я готую, не скаржиться. Ну давай, обживайся тут. Надвечір, коли Настя переїхала, з роботи прийшов мешканець, молодий хлопець на ім'я Сашко, старший за Настю всього на два роки. Який симпатичний, подумала Настя. Як же я буду при ньому вранці в туалет ходити в одній квартирі? Незручно якось. Виявилося дуже просто. Хлопець ішов на роботу в офіс о восьмій ранку, а Насті треба було йти до дванадцятої. Навіть це тонке питання легко вирішилося. Через кілька днів Сашко з Настею зовсім потоваришували. У них знайшлися спільні теми та інтереси. А ще згодом вони несподівано для них обох почали зустрічатися. Вечорами, йдучи з дому, вони ходили зимовим містом, забігали в кафешки, ходили в кіно, цілувалися на останніх рядах. Їх шалено тягло одне до одного, але залишатися, так би мовити, наодинці вони собі не дозволяли. Вдома завжди була чуйна баба Фрося, а більше не було де. Не хотілося розчаровувати добру бабусю, тому поводилися пристойно. Наближався Новий рік. Баба Фрося попросила відзначити свято по-сімейному, в тісному колі, не залишати її самотню. Але за три години до Нового року її хтось зателефонував. Вона заметушилася, сказала, що її раптом запрошує зустрічати Новий рік якась подруга, з якою вона багато років не спілкувалася, зібралася і пішла. Настя з Сашком навіть зраділи такому повороту подій. Була ніч, прекрасна та ніжна. Закохані вирішили, що їм треба жити разом, а потім побратися. Може, баба Фрося залишить їх жити в одній кімнаті? Про це вони сказали їй, коли на ранок вона прийшла додому. Е, ні, я бачу, що ви вже дозріли й готові до сімейного життя, тож настав час звільнити свої кімнати для інших, відповіла їм старенька. Жаль мені з вами прощатися, але так треба. Інші також хочуть знайти собі свою половинку. Хто це інші? Не зрозумів Сашко. Розумієте, хобі в мене таке, відповіла бабуся Фрося. Вся рідня в мене живе в іншій країні. Мене кликали, а я тут залишилася, щоб зводити самотні серця. Хочу щось добре зробити до свого відходу. Я добре відчуваю людей і розумію їх. На перший погляд бачу, хто кому підходить. Свого роду безкоштовна сваха із двадцятирічним стажем. Ще двадцять років тому вийшло так, що я так само здала кімнати молодому хлопцеві та дівчині, правда, тоді ще дорого. Вони закохалися і одружилися. Тепер у них діти, а я названа бабуся. Своїх дітей в мене немає. А в мене хобі з'явилось. Грошей я не потребую, мене родичі ними балують.
Нічого собі, і багатьох ви одружили, здивувалася Настя. Я вже й не пам'ятаю, багатьох, зітхнула бабуся. З багатьма досі дружимо, на всі свята кличуть. А ви повірили, що я до якоїсь подруги ходила? Ха-ха, всяке бувало у мене. І сварливі квартиранти були, і не сходилися, але я таких швидко виселяла. З часом навчилася бачити людей наскрізь. От і у вас не помилилась. Тож далі самі, вже спільним життям вас не налякати. Настя з Сашком винайняли квартиру і через півроку побралися, і, звичайно ж, запросили на весілля бабу Фросю. Але вона прийшла лише на розпис. Увечері мав прийти новий мешканець, з ним треба було провести співбесіду, а нова дівчина вже зайняла свою кімнату.